Україні бракує сучасних систем протиповітряної оборони, щоби створити непроникний щит над усією територією держави. Водночас в етері національного телемарафону речник командування повітряних сил Юрій Ігнат пояснив, чому сили ППО розташовують свої системи поблизу населених пунктів, а не збивають ворожі ракети та дрони десь подалі від міст.
Засоби протиповітряної оборони є різні. Є середнього радіусу дії, малого радіусу дії, є винищувальна авіація, є мобільні вогневі групи. Усе те, що в нас є сьогодні в наявності, те ще старе радянське, і те, що нам надали партнери, ну ніяк його недостатньо, щоб ми взяли Україну в кільце ППО і щоб миш не пролетіла. Це неможливо. Величезна лінія фронту, майже 2,5 тисячі кілометрів, якщо брати і Білорусь, і Росію, все тут треба захищати. Захищені міста таким чином, щоб взяти в кільце, власне, саме місто, сам населений пункт і по можливості якомога щільніше розташовані засоби, які знищують противника, могли вражати ту чи іншу повітряну ціль. Якщо його поставити десь далі, ну то ми будемо мати, противник просто буде користатись тими прогалинами і буде пролітати.
Вибуховий ранок неділі в тимчасово окупованому Луганську гучно. Місцеві жителі чують вибухи, а ще публікують у мережі світлини. На них у небо здіймається густа хмара диму. Неспокійна ніч і тривожний ранок у тимчасово окупованому Севастополі. Місцеві повідомили про вибухи. Мережею ширилося відео, на яких чутно постріли. У Севастопольській бухті припинили рух поромів і катерів. Місцеві жителі повідомляють, що серія вибухів тривала і зранку. Окупаційна влада міста заявляє, що це буцімто робота російської протиповітряної оборони. Московити переконують, відбили атаку повітряних і морських дронів. Частину нібито вивели з ладу завдяки засобам радіоелектронної боротьби. Фахівці українського військового порталу Defense Express зауважили, саме таке формулювання росіяни використовують, коли невідомі дрони досягають своїх цілей. Та й на відео зі стріляниною в Севастопольській бухті можна побачити надводний ударний безпілотник, але немає жодних ознак, що загарбникам удалося в нього поцілити.
Строєвим кроком у саме пекло минулої доби Збройні сили України знищили ще зо півтисячі кремлівських армійців. Загалом від початку Великої війни даремно пройшли курс молодого бійця більш як 237 тисяч окупантів. Не врятували росіян у бою напередодні 5 танків, а вогневе ураження від української зброї не витримали ще 7 бойових броньованих машин московитів. Не знадобляться ворогу снаряди ще до 18 артилерійських систем. Більше не стане в пригоді окупантам ще одна реактивна система залпового вогню. В українському небі назавжди заблукали ще 13 безпілотників країни-терористки. А зі степів не повернуться ще 8 військових машин ворога. Крім того, більше ніколи не заведуться ще 2 одиниці спеціальної техніки загарбників. Кілька сотень найманців із Вагнера у Білорусі не є загрозою для України. Як зауважив в етері єдиного телемарафону речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, наша розвідка пильно стежить за кожним ворохом росіян.
Зараз наша розвідка відстежує, що на території Білорусі заведені окремі групи найманців. Мова йде про кілька сотень, які в подальшому розміщуються в тих місцях, де були підготовлені для цього місця для розташування. Але ми продовжуємо далі стежити для того, щоб розуміти, де саме по території Білорусі вони будуть розміщуватись, як саме вони будуть використовуватися. Бо та кількість, власне, вона не становить такої загрози для України, щоб створити якесь ударне угрупування. Проте, звісно, що Білорусь може їх задіювати і для більш серйозних речей, до прикладу, для дестабілізації ситуації на кордоні з Україною або з іншими країнами, з якими межує Білорусь. Проте, якщо говорити про місця, де їх на даний момент відстежують, то це, власне, сотні кілометрів від кордону нашої держави.
Останній човен у межах зернової угоди покинув Україну, повідомляє агенція Reuters. Турецький балкер «Самсун» вийшов у море з Одеського порту. Це останнє погоджене Москвою судно з українським збіжжям. Реєстрації нових човнів Кремль не проводить ще з кінця червня. Вже завтра спливає термін дії зернового коридору. Росія погрожує його повністю заблокувати, вимагає послабити західні санкції. Насамперед щодо експорту російського зерна і добрив. Серед іншого, Московія вимагає підключити її банки до міжнародної системи розрахунків SWIFT. Ці умови нібито підтримав генсек ООН Антоніо Гутереш, стверджують джерела агенції Reuters. Напередодні президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Путін погодився продовжити зернову угоду. Деталі перемов залишаються невідомими. У Москві слів Ердогана поки не підтвердили.
Президент Болгарії Румен Радев звинуватив Україну в затягуванні війни, повідомляє болгарське видання «Свободна Європа». За словами президента, Україна буцімто ухиляється від дипломатичного вирішення війни, і за це платить уся Європа. Однак Радев забув згадати, що саме Росія напала на Україну. У медіях відзначили зміну риторики болгарського лідера. Раніше він закликав дотримуватися нейтралітету. Від початку Великої війни Радев наполягав на мирних перемовах з Москвою. Політик не називає російську війну проти України саме війною. Через це у нього спалахнула словесна перепалка з президентом Володимиром Зеленським під час візиту українського лідера до Софії. На заяви Радева вже відреагувала українська амбасада у Болгарії. Запевняють, українці, як ніхто інший, шукають миру. Водночас звинувачувати Україну в затягуванні війни можуть лише прибічники Кремля.
Посольство України в Республіці Болгарія категорично заявляє, що Україна докладає всіх можливих зусиль для відновлення миру. Перекласти звинувачення на Україну є одним із найпоширеніших стовпів російської пропаганди та гібридної війни. Тільки кремлівський режим та його послідовники уникають називати війну Росії проти України словом «війна». Хочемо наголосити, що надання оборонних засобів Україні не веде до збільшення кількості жертв і руйнувань. Навпаки, це означає більшу кількість урятованих життів. Надання гарантій безпеки Україні – це й гарантії безпеки Європи, зокрема й Болгарії.
Підтримка України – найкращий стимул для світової економіки, заявила міністерка фінансів США Джанет Єлен на полях закритого саміту Великої Двадцятки в Індії. Російське вторгнення спричинило кризу у світі, різко зросли ціни на пальне і продукти харчування.
Last week's visit served as a step forward in putting our relationship.
Тож безпека та стабільність України зараз у пріоритеті, вважає Єлен. Варто подвоїти допомогу Україні. Вирішальне значення міністерка в цьому відводить бюджетній підтримці. Серед іншого, партнери мають контролювати незаконну діяльність Росії, необхідно блокувати доступ Москви до військових технологій та обладнання, а також обмежити обхід західних санкцій.
By helping keep the economy and the government running, we're giving Ukraine the support it needs so it can fight for freedom and its sovereignty.
Підтримуючи функціонування економіки та уряду, ми надаємо Україні необхідну допомогу для боротьби за свободу та державний суверенітет. Ми активізуємо наші зусилля, аби відрізати Росії доступ до військового обладнання та технологій, які вона використовує у війні проти України.
We will also continue to cut off Russia's access to military equipment and technologies that it needs to wage war against Ukraine.
Одним із головних цьогорічних завдань є боротьба зі спробами Росії уникнути західних санкцій. Протягом останніх місяців наша коаліція вжила низку заходів, аби придушити ці спроби.
One of our core goals this year is to combat Russia's